Кубань, 1936 рік. Демократична держава, що має незалежність вже понад 10 років, здобувши її від Росії. Чекай-но, чекай-но, а як ми взагалі опинились у цій точці? Варто повернутись ненадовго у минуле. Вельткриг, який тривав від 1914 і по 19 роки, призвів до того, що німецька імперія стала світовим гегемоном. Завдяки тому, що Штати залишились осторонь цієї війни, Берлін зумів після підписання миру з більшовицькою Росією на початку 1918 року перекинути значну кількість військ на Західний фронт, аби спробувати захопити Париж. Проте французькі порядки змогли не допустити цього, водночас провівши власну спробу наступу, яка завершилась нічим. Бойовий дух обох армій був підірваний. У Франції почались масові бунти серед військових та страйки в тилу, що призвело до відставки уряду. Це все призвело до того, що 12 серпня 1919 року було підписано перемир'я, за результатами якого, по суті, перемогу здобула Німецька імперія. З чого ж такі висновки? Францію та Британію прокотились синдикалістські революції, що змусило законні уряди цих країн втікати в Алжир та Канаду відповідно. Щодо Росії, то була громадянська війна. Більшовики на початку реально могли здобути перемогу, проте у 1918 році на Леніна, їх лідера, здійснили замах, унаслідок якого той загинув, що підірвало моральний дух та єдність у лавах червоних. Сили білих зуміли об'єднатись на принципі єдиного командування, що й призвело до того, що 1919 року було взято Петроград, а 1920-го – Москву, під час боїв за яку загинув Троцький, ще один лідер червоних. Комуністи намагались організувати оборону на півночі, в Архангельську, але їх залишки розбили й там. У результаті практично всі очільники червоних у громадянську війну були або розстріляні, або вони втекли. Загалом, ось так ми і підійшли до 1936 року, проживаючи у світі Пакс Германіка. Ми ж, кубанці, зараз у пошуку себе. І щодо цього карколомного питання йде розділення як нашого парламенту, так і суспільства. З одного боку є фракція чорноморців, представників від чорноморського козацтва, що походять із західних українськомовних регіонів, які виступають за тісні зв'язки з Україною та Міттельєвропою, німецьким блоком. З іншої ж сторони є лінійці, представники Кавказького лінійного козацького війська з південно-східних російськомовних регіонів, що вважають за необхідне розвивати відносини з Росією. Варто також згадати і наявність впливу на політику кооперативів, які набули сильних позицій за період нашої незалежності. Промислові, аграрні, підприємницькі та фінансові об'єднання можуть інколи лобіювати власні рішення або ставати в позу, що також необхідно враховувати найбільш демократичному парламенту на Північному Кавказі.
Насправді, Кубань є більш розділеною, ніж на чорноморців та лінійців. Кажуть, що синій колір на нашому прапорі – це символ російськомовних козаків, малиновий колір – українськомовних, а зелений – символ мусульманської меншості. Проте ж, насправді розділення йде між селянською більшістю та козацькою меншістю, що призводить до додаткової напруги у суспільстві. Щодо відносин з Україною, то на початку були рухи на об'єднання наших двох держав на федеративних засадах, проте із часом це перетворилось лише на приводи для політичних заяв чиновників по обидва боки Азовського моря. Сам же процес інтеграції, на жаль, навіть близько не починається, залишаючи сентименти для прихильників єдиної української держави по обидва боки Азову. Проте Київ та Катеринодар підтримують тісний зв'язок, маючи положення один щодо одного за прикладом Берліна та Відня. Дві держави, проте один народ. Одним із прикладів взаємодії України та Кубані є допомога перших у розчищенні Цемеської затоки від затоплених у період громадянської війни в Росії кораблів. Пам'ятаєте про те, що кооперативи мають вплив на політику? То інколи інтереси якихось кооперативів і політичних груп можуть співпадати. От у Ставрополі пройшов виступ лінійців, де ті заявляли, що нам буде невигідно доєднуватись до України, адже це призведе до занепаду певних галузей виробництва. Ці слова спричинили невдоволення одних, водночас інші ці тези підтримали. 3 лютого 1936 року на фондовій біржі в Берліні стався найбільший обвал в історії. Цей день назвали «Чорний понеділок», адже наслідки для економіки Німеччини будуть відчутними. Вже 11 лютого і ми відчули економічний спад. Німецький капітал почав виводитись, а підприємці почали закривати свої бізнеси, що почало тиснути на економіку. Треба щось дуже швидко вигадувати, поки це не призвело до колапсу держави. Незабаром почали зростати ціни. Підприємці були змушені продавати товар дешевше, ніж він дійсно коштував на той момент, що призводило до банкрутства багатьох. Аграріям, промисловцям та фінансистам доводилось мати справу з великою інфляцією. У той же час Рада гальмувала. Чорноморці запропонували законопроєкт про допомогу, аби спробувати стимулювати економіку через виплати громадянам. Проте лінійці не погоджувалися з такими мірами, забираючи час, якого у нас і не було. У зв'язку з цим стався безпрецедентний випадок. Отаман нашої країни Василь Іваніс втрутився в роботу, по суті, паралізованого парламенту, аби навести порядок та повернути законодавчу гілку до влади. Страх щодо запровадження авторитаризму отамана привів опозиційних депутатів до страху, що вилилося у голосування про вотум недовіри уряду та самому отаману, що було ініційовано опозицією. Іваніс не піддався на заклики лінійців щодо відставки, тому він вирішив особисто привести чорноморців до перемоги у парламенті.
У той же час голова уряду Лука Бич активно просував Українсько-Кубанську конвенцію, за якою наші держави вступали в ще більш тісні відносини, за якими дозволялось заводити кораблі в порти одне одного, а арміям розміщуватись на територіях одне одного. Скажімо відверто, ми, кубанці, за цим договором відходили б до зони впливу України. І хоча це був не найкращий час для підписання, адже у нас частина населення виступала проти подібних кроків, що доходило аж до протестів, але Бич був стійким щодо цього питання. 1 квітня угоду було підписано, хоча попереду було необхідно ще ратифікувати ці угоди. Власне, незважаючи на перешкоди, наш уряд таки робить кроки до інтеграції. Проте криза в нашій державі навіть не думала зупинятись. Саме тому, аби заспокоїти народ, Іваніс був переконаний оточенням у необхідності відставки. Із собою він своїм останнім указом захопив і Раду, назначивши позачергові вибори у вересні. Водночас прем'єр Бич закликав отамана передумати щодо розпуску Ради, адже у цей важкий час для республіки парламент має бути життєздатним, інакше краху державності не уникнути. Іваніс погодився з цим, тому останній указ отамана був відкликаний. 10 червня парламент обрав нового отамана, кандидата від чорноморців Миколу Рябовола. Він одразу почав із вирішення проблеми з економікою шляхом ліквідації збиткових компаній та банків, хоча це було й всупереч бажань кооперативів. Ці заходи допомогли державі почати відновлення після шоку Чорного понеділка. Тому зараз отаман може зайнятися і іншими напрямками державної політики. Наприклад, Рябовіл вирішив розібратися з питанням справедливості. У часи громадянської війни у Майкопі більшовики підняли повстання. Генерал Покровський зумів розбити червоних та знову заволодів містом. Проте після входу козаків до населеного пункту там розпочалася різанина, що було підтримано цим самим генералом. Саме тому отаман вирішив звільнити та віддати під суд цього генерала і його прихильників, адже такі кадри не мають бути представлені у вищому командуванні нашої держави. У той же час нам надійшла звістка з Києва, що 21 серпня там стався переворот проти гетьмана Скоропадського. Лояльні до нього сили були швидко роззброєні, а король Василь Вишиваний оголосив, що відтепер в Україні влада переходить до вибраного сойму. Проте демократична влада протрималась недовго. Уже за 3 дні королю поставили ультиматум українські націоналісти про затвердження ним націоналістичного уряду. Той відмовив, тому стався ще один переворот, за результатами якого в Україні правителем став Євген Коновалець, а по всій території держави було введено надзвичайний стан. Що ж, маємо надію, що з новим урядом ми зможемо досягти довгоочікуваної інтеграції.
Проте ці плани все ніяк не дають спокою лінійцям. Вони запустили нову кампанію, націлену на пропаганду серед населення ідей незалежності Кубані та союзу з Росією. І поки що нам немає чим на це відповісти, тому залишається лише спостерігати. До речі, є ще одна річ, яка об'єднує Україну та Кубань – мовне питання. За останні 10 років уряд так і не зумів розв'язати цю проблему, адже опозиція завжди блокувала законодавчі ініціативи щодо запровадження єдиної державної мови. Здається, що вже пора із цим розібратись нарешті. Єдиною офіційною мовою на Кубані буде виключно українська. У той же час проявився другий чинник, який розділяє кубанське суспільство – економічний. Селянська більшість все ж більше відчуває себе маргіналізованою у зв'язку з преференціями для козацької меншості. І це, на жаль, може викликати нестабільність у нашому і так хиткому положенні. Аби здолати цю диференціацію, був запропонований план щодо збільшення кількості представників селянства у парламенті та створення додаткових економічних програм для них. Проте це викликало супротив як серед козацьких ватажків, так і серед депутатів. Але цей план все одно був просунутий та ухвалений, що викликало обурення козацтва. Що ж, сподіваємося, що це не принесе нам проблем у майбутньому. 25 жовтня ми з Україною почали розробляти безвізовий режим для громадян наших країн, що є ще одним кроком до інтеграції. До того ж, парламентом у Києві було нарешті ратифіковано угоду, що була підписана кілька місяців тому. Тому зараз у нас відродилась надія на те, що Кубань та Україна воз'єднаються. 8 листопада в Україні було проголошено докорінні зміни устрою. Назву було замінено на Українську Соборну Самостійну Державу, Конституцію змінено, а Євгена Коновальця проголошено вождем. Схоже, що уряд у Києві проголосив своєю основною доктриною збирання усіх земель, де проживають українці, в одних кордонах. Цікаво, а яка на це реакція у Берліні? 15 листопада прийшло зовсім неочікуване повідомлення від нашого північного сусіда – Дону. Це був ультиматум з вимогою підкорення та приєднання нашої держави до їх. Наші війська були приведені в бойову готовність, а вже 27 листопада війська Дону розпочали вторгнення. До речі, була у той день і гарна новина. Київ ратифікував угоду про митний союз між нашими країнами. Оскільки що у нас, що у ворога не було такої кількості військ, аби утворити суцільну лінію фронту, бої відбувались лише в певних провінціях. Нам довелось покинути Ставрополь, адже він аж надто сильно знаходився віддалено від наших основних позицій. Тому ворог досить таки оперативно захопив землі, що лежали на схід від річки Кубань.
Наші командувачі вирішили одразу застосовувати тактику кавалерійських проривів з подальшим оточенням та знищенням ворога. Проте донці вміло стримували наших козаків зустрічними атаками та вдало підводили резерви, аби блокувати прориви. Проте вже незабаром нам вдалося оточити та блокувати ворога на нашому березі Кубані. Тактика то працює. 16 грудня після знищення оточеного загону донських козаків наші козаки звільнили Ставрополь та продовжили рух на північ, аби оточити основну частину військ ворога. Сталося це за 3 дні поблизу Сальська. 4 дивізії із 6 існуючих. Непогано, чи не так? Хоча утримувати периметр оточення було дійсно важким завданням для кубанських підрозділів, проте один кавалерійський загін отримав наказ пройтись вільними від ворожих військ тилами Дону. 5 січня 1937 року нами було захоплено столицю Новочеркаськ та місто Порт Ростов. Потім цей загін був відправлений в Елісту, потім у Таганрог. Питання падіння Дону вже було вирішено, ми ж просто переслідували уряд Краснова по всіх степах його держави. Після взяття Цимлянська та Міллерового ми його нарешті наздогнали, за чим послідувала капітуляція. Враховуючи, що на тих просторах також проживають українці, то ми вирішили анексувати всі території Дону, за винятком Калмикії. Оскільки там розселений єдиний буддийський народ в Європі, то їм було надано незалежність, проте під нашим пильним наглядом. 13 лютого Україна ратифікувала угоду про безвізовий режим між нашими двома країнами, що було ще одним кроком до інтеграції. Невже уряд отамана Рябовола таки приведе українців Кубані і Дону під крило Києва? Як один із чинників цього, 1 квітня Київ заявив про те, що напад на Кубань буде рівнозначним нападу на Україну. Враховуючи, що ми зараз маємо кордон із Росією, яка може захотіти повернутися у Чорноморський регіон будь-якої миті, то такі гарантії нам життєво необхідні, попри впевненість лінійців у тому, що Росія то дружня для нас держава. 6 травня сталася справді історична подія. Між Україною та Кубанню було підписано федеративну угоду. Так що ми вже зовсім скоро будемо однією державою. Треба лише, аби український парламент ратифікував цю угоду. І поки ми спокійно чекали на це, надійшли новини з півночі. 16 вересня в Росії стала соціалістична революція. До влади прийшли радикальні соціалісти із Ніколаєм Бухаріним на чолі. Нам не залишалось нічого, як розпочати підготовку додаткових військ для оборони на випадок війни. Також уряд Рябовола запустив армійську реформу, за якою усі нерегулярні козацькі загони змінювались на регулярну піхоту. Все за зразком українського війська.
І поки ми готувалися до натиску з півночі, Україна почала війну на заході проти Польщі за Холмщину. Ми хотіли відправити нашим братам добровольців, проте ті нам відмовили з невідомих причин. Уже на початку 1938 року Польща пала після наступу України та Німеччини. Проте нас же більше цікавило те, що росіяни кинули виклик німцям у Кавказькому регіоні. І німці, схоже, злякались, адже вони оголосили про виведення усіх своїх ресурсів та відкликання підтримки, у тому числі з Кубані. Це залишає нас один на один із Москвою. Проте першими російські постріли почули саме на Великій Україні. Росіяни розпочали війну проти Міттель Європи. Україна, Білорусь, Балтика, Литва, Польща, Швеція та Німеччина проти Московської Орди. Нам точно треба готуватися до гіршого. І поки ми зводили лінії оборони у прискореному темпі, червоні наступали. Пали Харків та Суми, а росіяни наближались до Донбасу із півночі і до Києва зі сходу. 10 серпня вони вже вийшли на берег Дніпра, окупувавши Бровари. Щодо інших напрямків фронту, то практично повністю були захоплені Естонія та Латвія. У першому трималась лише фортеця Таллін. До того ж, росіяни швидко окупували Калмикію, незважаючи на те, що ми мали вплив на цю країну, та оголосили війну Конфедерації народів Кавказу. Останнім ми вирішили відправити добровольців, адже від того, чи встоять вони, залежить розмір нашого майбутнього фронту. 3 листопада вони прибули. Будучи у важких боях, у тому числі за Кизляр, нашому військовому керівництву стало зрозуміло, що війна з Росією буде важким випробуванням для нас, адже червоні тиснуть кількістю. Тим часом війська Міттель Європи пішли у контрнаступ. Більшість території України було звільнено, натомість втрачено половину Білорусі, а Мінськ знаходився у напівоточенні. Наші ж добровольці разом з кавказькими воїнами ставили собі за мету відкидання червоних за річку Кума. Проте, як тільки нам це практично вдавалось, ворог проводив контрудари чисельно переважаючими військами, що змушувало нас відходити на попередні позиції. Після того, як Кизляр перейшов кілька разів із рук у руки, командир наших добровольців вирішив провести авантюрну операцію – взяти Астрахань, аби паралізувати логістику червоних. Форсувавши Куму, наші бійці були під тим містом уже за кілька днів. 17 червня 1939 року перші кавказькі підрозділи зайшли в Астрахань, що означало успіх нашої задумки. Проте тут виявилися певні недоліки армійської реформи. Нашим піхотинцям зараз дуже знадобилися б коні для таких от проривів. Тому командування вирішило відновити кавалерійські дивізії. Першими кавалеристами після реформи стала та сама добровольча дивізія. Тим часом з Європи надійшли новини, що розпочався другий Вельткриг. Альянс синдикалістів Франції та Британії напав на Німецьку імперію, поставивши останню в умови війни на два фронти. Побачимо, що з того буде.
Але зараз головне, аби Міттель Європа перемогла Росію, знищивши загрозу для нас. Адже, як би це не звучало, Пакс Германіка для нас є найбільш прийнятним світовим порядком. І поки наша дивізія проходила переформатування, кавказькі війська втратили Астрахань. Ось так просто взяли і втратили. Зараз єдине, що радує, це те, що українська армія на підході до Москви, яка пала вже за пару тижнів. Тим часом наша кавалерія намагається оточити ворога між кубанським кордоном та Арзгіром. Але тут сталася найбільша зрада війни. Червоні відрізали нас від основних військ. І ми то побігали по тилах ворога, навіть Елісту взяли. Проте в момент, коли кавказці могли розірвати оточення, вони цього не зробили, кинувши кубанців на вірну смерть у червоних лапах. Після цього наш уряд вирішив припинити підтримку Конфедерації народів Кавказу. Їх фронт після цього досить швидко розвалився. Основні міста разом зі столицею у Владикавказі пали. Проте це ненадовго, адже далеко на півночі наступ у сторону кордону з Казахською республікою веде військо Міттель Європи. У березні 1940 року це й сталося. Війська червоних на північному Кавказі опинилися в оточенні. Ми надіслали добровольців Німеччині, адже Україна досі відмовлялася з невідомих причин, аби помститись за наших загиблих поблизу Елісти братів. 27 травня у Вільнюсі було підписано перемир'я між Міттель Європою та Росією, за яким останні визнавали себе переможеними. Звичайно, після того, як у них захопили Москву, Петроград, Царицин та значну частину європейських територій, важко вже щось протиставити. Тому Україна та Білорусь отримали за результатами війни території на Сході, а Німеччина – можливість кинути всі сили на Захід. А яка доля Кубані? Інтеграція з Україною так і залишилась у підвішеному стані, адже Київ просто заморозив цей процес в односторонньому порядку. Ми не знаємо чому, проте, схоже, мрія про злуку українців по обидва боки Азову так і залишиться лише мрією.